Всім привіт, це Christmas Girl. І так, я повертаюся. І так, розповідаю, де я була у цей весь час. Я просто вирішила відпочити від блогерства і просто із-за активу я вирішила це все забросити. Але зараз мені взагалі все одно на актив, я вирішаю повертатися. Але відео будуть виходити, ну, не дуже часто, бо, по-перше, в мене дуже старий телефон, я не знаю, чи це буде сохранятися, чи я зможу це все опубліковувати. По-друге, в мене дуже багато домашніх завдань, дуже багато учоби. І, по-третє, в мене є проблеми у сім'ї, в житті. Ну, я не буду кожен день викладати відео, але буду в тиждень два-три рази. Просто, ну, я не можу викладати, в мене просто мало дуже часу. І, типу, думаю, вже можна закінчити відео. Всім до зустрічі, всім па-па!